Друзі, вітаємо вас на каналі В пошуках скарбів. Сьогодні ми ходимо з металошукачем Gauss M D і катушкою Tiger. Е, значить, по закинутих дворищах. От. Колись тут хатини стояли, а зараз позалишались тільки місця від них. Тому ходимо. Ну і нам теж цікаво, що можна знайти на старих місцях дворищ. Значить, пройшлись ми вже, як бачите, трішки покопалися тут. От, і є у нас перша знахідочка. Десь тут. А ну йди з металошукачем. Значить, покажи сигнал. Який там у нас сигнал?
Двадцять вісім стабільно.
двадцять вісім стабільно. Десь ми знайшли копійку. Тільки де я її дів? Зараз піном пошукаю. Ага. Ось тут десь. Ось, друзі. Так, знайшли першу копієчку. Походили ми тут десь уже хвилин е, десь п'ятнадцять, мабуть. І отака десять копійок п'ятдесят другого року рамочник. О. Перша копійка. Так, ну, це тут ось копійку знайшли, значить, десь Катя каже. Ага, знову тут сигнал. Вирішили. А, о, сигнал такий. Гільза. Наша улюблена. Їх дуже багато таких. Нічого цікавого. Так, ось ходимо тут по цій місцевості. Це ми тут раніше ходили, тут он панський садок, що розповідав, ось знову ж липи тут. От. І є у нас знову знахідка цього разу. От такий гарний сигнал. Скільки?
вісімдесят.
вісімдесят, так? І вон лежить така гарна копієчка. Ми вже побачили, що це у нас, друзі, срібло. Випало сьогодні у нас срібло. двадцять копійок. Значить, зараз почистимо. Дуже-дуже засмічено все.
Тому так ходимо, не поспішаємо. Ну, бляшанок уже накопали. Всяких там з-під консерви. Теж такі всі сигнали були. От. Так, що там у нас? Значить, це двадцять копійок двадцять четвертого року, тисяча дев'ятсот. Це рання радянщина. Така гарна копійка. Так, є наступна знахідочка у нас. Зараз покажемо, що ми знайшли. Перед цим такий гудзик алюмінієвий на три отвори. От. І є у нас копієчка жовтенька. Значить, показую таке В Д І. От. Значить, ось лежить. Так, і копієчки. Радянщина. Дивимося рік. Рік у нас тридцять восьмий, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий. Рання, рання радянщина, золото партії. Така. Так, ну ще тут поряд ще щось є. Там копійку викинули з ямки, а тут ще щось поряд є у нас. Можливо, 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 ще копійка деяка буде.
п'ятдесят п'ять.
Хто знає, можливо, ми ще не викопали. А, вон, мабуть, копійка, так?
То
Копійка знову у нас.
дві поряд.
Дві копійки. Три, також тридцять восьмого року, друзі. Ось така. Бачите, сохранники. От. І легко копається тут. Хоча й рослинність є, але копається непогано. Мабуть, що третя. Можливо, третя буде копієчка. Десь. Тому що це ми, можливо, не викопали. А який В Д І було?
Зараз.
А ну,
п'ятдесят шість.
п'ятдесят шість. Ну це схоже на дві копійки.
шість.
Вон там десь. Там десь.
Так. Бачите, вже копаємо
Ось воно.
а, боком. Копаємо без лопатки. Навіщо нам та лопата? Так, це вже, друзі, тридцять сьомий рік. Дві копійки.
Знайшли скарб все одно.
Так. Каже Катя, скарб сируна знайшли. Ну і таке буває, що ж. Так, кладемо в кишеню. Дивимось далі. Ще не все. Який сигнал?
тридцять шість, тридцять п'ять,
тридцять шість тридцять п'ять. Це можливо і одна копійка. Ну. Скільки?
сорок вісім, п'ятдесят шість.
сорок вісім п'ятдесят шість. Можливо, значить дві копійки знову.
Воно ще не висушено. Може десь тут.
А де?
Корінь.
Можливий поряд. Так. А ну.
Зараз він. Я не скопну.
Мабуть, треба копнути. Ну, копни. Зараз побачимо, що ми там надибали. Ні. Можливо, дивимося. Там грузить
Ні, це вже гільзи, шматок такої рваної.
гільза. Угу. Шматок розорваної гільзи. Можливо, хто у багаття вкидав.
Сідло.
Сідло залишилось. Так. Ну, і таке буває. Що ж. Так, ну, тяжко теж тут ходити, дуже багато сміття, особливо такого, як пробки бухарські. Ну, пеніцилін. Отак, тільки щось сигнал був теж схожий на пробку, ну копнули. От такий гудзик випав. Масивний. Ось дивіться, такий масивний свинцевий гудзик. Можливо, якийсь самолитий. Хто його знає.
Потрібно спочатку тут всі пробки повикопувати, а вже потім знахідки шукати. А так і ходиш, пропускаєш. Думаєш, що пробка, воно щось цікаве. Так. Там десь сигнал є. Катя вже пішла копати, зараз зарию і побіжу туди. Так. Біжимо, біжимо. Дивимося. Ось. Я вам покажу зараз. Бачите, скільки тут сигналів. А, а це пластмасовий гудзик. Знайшла пеніцилін.
Пеніцилін.
Шмурдяк. Так, ну, продовжуємо. Так, друзі, розпаковочка зараз буде. Покажу. шістдесят два, шістдесят один. Ну тут ще щось, щось є. Можливо, можливо пробка. Так, а тут у нас схоже, бачите, на колечко. Таке обручалочка. Тоненьке. Тоненьке мідне колечко.
Саморобне.
Саморобне, як каже Катя. Колись загублене. А може, а може хто й викинув. Таке. Трошки знахідочки йдуть. Так, ну зараз ось побачимо, що тут ще. Ну, щось є. Який сигнал?
п'ятдесят два, шістдесят два.
п'ятдесят два, п'ятдесят два. Десь тут.
Так.
М.
Що, гільза?
Ні.
А ні. А ні, хто його знає. Якась, якась така бронзова пластинка. Чи, можливо, трубочка була. А ні, наче. Можливо, бронзова трубочка. Така. Чи мідна. Схоже, що мідна. Ну, така знахідочка. Ну, піде шмурдяк. Так, а ми ходимо далі. Ну що, знайшли знову копійку. Вон три копійки лежить. О, от, зараз покажу. Ну, це на поверхні. Ну, шістдесят стабільно. Спочатку був сигнал не такий, тому що там у ямі ще щось є. Треба буде дивитися. Значить, три копійки, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Така. Так, ну зараз я перевірю. Що там. Отакі. Ну, можливо, там буде якийсь е, монета, можливо, яка буде рання радянщина, чи хто його знає там. Я маю на увазі десь упала. Десь. Де вона?
Сюди.
Покотилась десь. Десь. А ну дивись, що там. Так. Де воно, що воно? Десь щось було, але десь у ямі, мабуть. То я знаю. Нема. Зараз я. А ну.
Десь у ямі.
Десь у ямі.
Десь у ямі щось є у нас. Так, друзі, ну дістали. А ну проведи, який сигнал там буде.
чотирнадцять.
чотирнадцять. Копієчка. чотирнадцять. Це у нас рамочник, мабуть. Та ні. Це навіть шістдесят перша десять копійок. Це вже пізня радянщина. Отака. Сигнал як на фольгу. Так, ну. Забираємо. Тут десь ще є поряд сигнал. Ну зараз.
п'ятдесят вісім.
Можливо, копієчка, можливо, ні. Хто його знає. Земля, бачите, яка легко копається. Десь є.
Я бачу, випала копійка.
Копійка.
Ага.
Де вона? А, а копійка. Який сигнал? Схоже на п'ять копійок. Скільки?
шістдесят.
шістдесят? шістдесят. Так, що у нас за копійка? Так, це пізня радянщина, мабуть, три копійки чи п'ять копійок. Так, п'ять копійок шістдесят першого року. Така пізня радянщина. Так, кладемо. А ну, десь більш там десь щось є, мабуть. Ну то вже викопаємо, потім покажемо. Так, ну все. Побачимо, що там. Так, знайшли залізну цікаву знахідку. Ось, друзі. Така, перший раз знаходимо. Це кінське стремено. Ну, е, від сідла. Хто в сідлі їздить на коні верхи, так сказати, то ноги ставлять сюди. От таке. Цікава знахідочка.
Непогано стані.
Так, стан непоганий. Мабуть, тут якісь будівлі були такі господарські. Конюшня, можливо, яка була. Чи щось типу такого. Так, ну. Йдемо далі.
Так, друзі, находились ми вже. Підведення підсумків. Так, значить, ходили ми тут кругом, там ходили. От, ну, по місцях, де стояли хатини, двори і тому подібне. Так, і назбирали таких знахідочок. Значить, стремено таке знайшли. Гарне, перший раз. Можливо, воно там не одне. Дуже багато залізних сигналів там. Вже не стали копати, тому що вже стомилися. Тому, можливо, ще прийдемо покопаємось. Так, ну, є тут такі знахідки, що не показували вам. Значить, знайшли ще частинку такої якоїсь штучки. Не знаю, що це таке було. Якась бронза. Таке. От далі. Це радянщина пізня. Значить, п'ять копійок. Кого там? шістдесят, шістдесят першого року. Бачите. Так, потім дві, дві копійки, якого там шістдесят дев'ятого, це, мабуть, вам не показували. От. Потім десять копійочок шістдесят першого. Так. Наступно, наступні. Це ось гудзики наші. Колечко таке знайшли. Обручалочка. От. Потім гудзики. Значить, от такий масивний гудзик. Таких як з десяток буде десь на якійсь, на якомусь кожуху так нормальний буде. Нормальна вага. Він і так важить, а ще такі гудзики, якщо поцепляти, то зовсім. Так, потім такі алюмінієві.
Це на три отвори, навіть не на чотири. Це, можливо, німецький, схоже. Потім отакий. Це остання знахідочка наша, не показували. На чотири отвори. Ну, це пластиковий. Який знайшли. Забрали. Так. Далі йде рання радянщина у нас. десять копійок. Якого там у нас? п'ятдесят другого року. Рамочник. І отакі жовтенькі, гарненькі. Так, дві копійки тридцять восьмого року. Потім дві копійки тридцять сьомого року. Знову дві копійки тридцять восьмого року. Це з однієї ями. І три, три копійки двадцять восьмого року. Оце такі. От, ну і ось краща наша сьогоднішня знахідка. Навіть не надіялися, що знайдемо срібну монету двадцять копійок тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Отака вона. Такий вона має вигляд. Рання радянщина, білон, п'ятисота проба. Дуже-дуже тут усе засвічено. Дуже багато всяких пробок, пеніцилінів і тому подібне. Тому що це пагорб, це спочатку панське дворище було, а вже потім тут стояла лікарня. Отакі, друзі, справи. Так, ну підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І до наступних зустрічей. До побачення.